До Дня Соборності та Свободи України, який відзначатимуть двадцять другого січня, у Дніпропетровському історичному музеї говорили про духовну та територіальну єдність. На захід запросили учнів шістдесят сьомої школи, студентів медакадемії та солдатів із зони АТО, які зараз проходять лікування у шпиталі. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був проголошений акт злуки, тобто об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Ця подія зіграла значущу роль в історії, адже українські землі, які довгими століттями були поділені, нарешті стали єдиною суверенною державою. Науковці відзначили дуже важкий шлях України до незалежності. Виборювати її доводиться і сьогодні. Школярі та студенти ставили цікаві запитання, спілкувалися із військовими.
У нашому суспільстві багато непевної інформації про те, коли Україна стала єдиною. Багато є інформації, що це за часів Радянського Союзу. Ну і нам хочеться донести, зробити наголос на тому, що все почалося задовго до часів Радянщини.
Мне кажется, это очень важно, чтобы наши бойцы понимали, за что они там воюют, э, за мир, что здесь их ждут, любят, ценят, молятся за них, поддерживают.